Привіт усім! Запрошую вас до себе на кухню. Я сьогодні готуватиму максимально корисний для здоров'я суп, смарагдовий на колір, з рибними продовгуватими фрикадельками. Для цього супу нам потрібно поставити воду, щоб закипіла. Воду ставлю от 4-літрова кастрюлька, трішки більше половини води ставлю. Вона вже закипіла в мене. Є 7-8 картоплин, розрізую на 4 частинки. Якщо більше на 4 частинки, якщо менше напополам. Моркву, одну велику морквину натираю на корейську терку. Дві тушки хеку. Хек той, що з лускою. Я почистила, видалила кісточки і видалятиму трішечки пізніше плавники. Далі сіль, одне яйце, цибулина, перець горошком, перець мелений, спагеті, лавровий листочок і кріп. В кип'ячу воду вкидаю картоплю. Додаю моркву. Варю спочатку на великому вогні і тільки закипить картопля з морквою, я вогонь зменшую до середнього. Тим часом видаляю плавники оці із філе хеку. Промиваємо ще раз і гарно відділяємо м'якоть від шкірки. Отак відділяємо від шкіри м'якоть. Вона легко відділяється. У м'якоть натираємо велику цибулину. Додаю чайну ложечку солі і чайну ложечку меленого перцю. І перебиваємо блендером. Картопля і морква прокипіли 10-12 хвилин, кидаємо четверту частинку ложечку солі. У подрібнене філе кидаємо одне яйце і добре перемішуємо.
Додаю 2 ложки борошна і ретельно розмішую. Мокрими руками формую продовгуваті отакі фрикадельки і вкидаю в суп. Фрикадельки получаються великі, як котлети, і продовгувасті. Отак. І варимо на невеликому вогні. Фрикадельки повинні варитися 10 хвилин, але через 5 хвилин ми вкидаємо спагеті, чорний молотий перець, декілька штучок, горошком, кріп сушений, лавровий листочок, 2 штучки, кропу побільше можна вкинути, і вкидаємо спагеті. І таку горсточку спагеті. За 1,5 хвилинки до кінця варки вкидаю ложку масла сливочного, вершкового масла. І так вийшли такі фрикадельки і дуже гарний суп. Легкий, насичений, янтарний суп, дуже корисний для здоров'я. Насипаємо в порціонні тарілки. Готуйте такий суп з рибними фрикадельками. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, якщо він вам сподобається, і ставте лайки. У кінці за смаком можна додати зелену цибулю, чи зелений кріп, чи перець мелений, що у вас є. І ще смачніше буде суп.